Справжньому грибнику морози не заважають. Мінус п'ять на вулиці. Уже дерева, дерева вкрились вон інієм. Ну а ми ще збираємо, дивіться, ось опеньки. Свіжоморожені, правда. Ну нічого. Ми з них зробимо смачну вечерю. Ось така ще сімейка. Замерзла вся. Дома відігріємо. Як їх оце не забрати такі? Хай вони й мерзлі поки що. Але все одно красунчики.